Мої вітання! З вами КриптоБратан. В сьогоднішньому відеоогляді ми розглядаємо біткоін і будемо говорити тільки про біткоін. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, поставимо лайк і напишемо хороший комент. А також хочу вас попередити, що це відео є дуже важливе, тому що в мене є тут досить хороша інсайдерська новина. А ми розпочинаємо з біткоїна. І так, друзі, велике падіння сталося, кінець великому росту, катастрофа, ринок паде, більше туземуну не буде. Все. Це катастрофа, бачимо ось на чотирьохгодинному графіку. Ми пробилися ось цього боковика. Зараз ми і прошили цей рівень п'ятдесят шість тисяч сто вісімдесят. Також завдяки цьому падінню ми перекрили тижневий імбаланс. Можемо його прибирати сміло, тому що він нам вже не потрібний і не несе ніякої інформації в собі. Також нам вдалося дуже гарно перекрити денний імбаланс. Я вважаю, що він вже перекритий, бо він вже дійшов до п'ятдесяти процентів свого. Так само забираємо. Подальші цілі, що можна думати і розглядати, це можна подивитися вже на реакцію на п'ятдесят три тисячі. Так можна було би продовжувати це відео і розказувати ось таку страшну страшилку. Але це відео не про те, що ось там зараз ми впали і зараз ця двойна вершина, що більшості побачили. Так, вона частково відпрацювала, але якогось контексту я не бачу. А в трейдингу головне це бачити зміст, все, вся суть, яка закладена, що відбувалося, багато факторів, геополітика, війни, катастрофи, тому подібне. На даний момент я хочу подивитися з іншої точки зору, показати цю точку зору вам, для того, щоб мали що ви спожити для свого розуму. Е, на даний момент я хочу взагалі забути на цьому відео про менші таймфрейми, це година, три години, чотири години, і хочу дивитися суто на денний таймфрейм і недільний. Давай ми перейдемо на недільний таймфрейм. Що ми бачимо? Так, ми вроді тут і пробили вже цей боковик, так, ми вже його прошили. Тут в даному випадку можна поправити цей боковик, він трішечки збільшився, я вважаю, що він збільшився, це допустимо. Його крайня границя у нас переноситься якраз на лінію оцю, е, даного рівня п'ятдесят шість сто вісімдесят. Та ми його перемістили. Що ми можемо побачити? Якщо ми беремо, що нижня границя у нас складає п'ятдесят шість тисяч сімсот то можна подивитися на денному таймфреймі. О, алелуя, нічого не сталося, ми далі в боковику. Ми знаходимося в боковику, який нас тянеться орієнтовано від двадцять восьмого лютого, де ми зайшли, дійшли до максимуму в сімдесят чотири тисячі, і зараз ми вимотуємо, вимотуємо людей. Люди втомилися, відповідно, всі ті, які на цьому рості залітали ось тут ту зиму. Зараз я швидко зайду, зараз я закуплюся, виведу свої е, тисячу баксів і, відповідно, вийду з великим профітом. Е, все буде швидко-швидко, я е, тудим-сюдим і двадцять п'ять я мільйонер. На жаль, так не спрацювало, люди розчарувалися, тут на падіннях ще плюс підключилися далі з тими переводеннями біткоїнами, те, що ще Німеччина там продає, Національний банк Німеччини продає біткоїни. Відповідно, воно все працювало так, що ось у нас такий получився спад ціни від останнього максимуму, це в нас складає сімдесят три тисячі плюс-мінус, або навіть сімдесят дві тисячі до мінімума двадцять шість процентів корекцій, двадцять шість процентів падіння. Це багато, але я не хочу сказати, що такого не було. От тут що-що, ну тут такого не було. Е, ніколи такого не було, і тут знову. От бачимо, от все, впали. Ні, ми все-таки знаходимося в боковику, все поки що в силі. На даний момент я тут посидів, подумав над графіками і готовий вам представити два варіанти розвитку подій, для того, щоб розібратися, що можна очікувати. Всі більшості ми вже знаємо, що чекаємо, що там колись почнеться осінь, і ми там почнемо рости. Поки що ціле літо у нас буде ось такі канітелі, нас будуть вимотувати, нас будуть вибривати, будуть ще мільйони і мільярди ліквідацій, і шортових, і лонгових. Коротше, буде дуже весело. Скучно нам не ст-, не буде. І, відповідно, перша ідея. План А. В плані А полягає в тому, що ми залишаємося в цьому боковику, ми зробили якийсь свіп вниз, файно зібрали всю ліквідність, залишилися в ньому, і зараз ми собі так ще почилимо трішечки тут знизу, і вже з понеділка на хороших новинах, особливо про прийняття спотового і ті еф на ефіруму, ми почнемо рости. Ми вже почнемо рости, рости, рости. Надіюся, що можливо до верхньої границі, або навіть тим більше ми проб'ємо, протестимо і пройдемо до, до гори. Все дуже гарно, дуже позитивно. Маємо ми внутрішню ліквідність, боковик – це робота з внутрішньою ліквідністю, от відповідно маємо ось такий сценарій. Все гарно, закріпилися, витримали, п'ятдесят, рівень п'ятдесят шість тисяч сто вісімдесят тримається, все чітко, претензій немає, все гарно, все чітко. Е, тому що, друзі, немає що панікувати, от бачимо цей ріст, все гарно, ростемо. Дивитися на старших таймфреймах, ми далі в верхходящому трендовому складі ростемо. Давайте повернемося до старого нашого боковика, досить такого великого і значимого. Дивіться, що тут відбувалося. Маємо боковик, тут вийшли, потім назад повернулися, знизу пробилися, знову налякалися, і знову повернулися, і аж туди почали знову рости. Вже наші нові історичні максимуми тут добилися. Та? Тут, можливо, буде і так само. Плюс можна підставити ще метод Вайкофа, так само. Накопичення, розбалансировка, потім вибрали і знов пішли. Це саме такий оптимістичний, на мій погляд, план А. Є ще не дуже позитивний план А, ну, з одної сторони не дуже, а з другої сторони плюс, тому що це нам в копілочку ще орієнтовано три місяці плюсом для можливості, щоб закупити, щоб добрати свої улюблені монетки, добрати спот, ще проінвестувати, загрузитися так конкретно і тоді вже сісти в цей прекрасний літак і летіти до гори. А особливо по альтам, тому що альта після цього падіння себе дуже погано почуває. Там деякі монети взагалі заново вкатилися в дно, я вже на прикладі можу вам показати. Дайдекс, бачимо, ну, коротше, дуже печалька, якщо ще проб'ємо рівень в долар, це я буду плакати, тому що я купляв орієнтовно по три долара, куплявся на спот по Дайдексу. Ну, є ще можливість добрати, усереднити свою ціну входу. Це тільки один приклад, це тільки Дайдекс. А вже мовчу про там інші, теж такі досить фундаментальні, не якийсь шлак монетки. Так, повертаємося. Оце в нас такий план А. Собі ще почилим, попрацюємо з внутрішньою ліквідністю вже згори, і туди, можливо, підемо до гори. І є останній план, план Б. До уваги. Переходимо, відповідно, навіть на недільний таймфрейм. Так, підлаштуємо графік, бачимо. До уваги, глядачі. Маємо, дивимося послідовно по історії. Маємо боковик один, маємо другий боковик два. Маємо трендову лінію. Одна точка опори, друга точка опори. Все, можна робити трендову лінію. Для того, щоб ціна якось відреагувала на цю трендову лінію, нам потрібно опуститися орієнтовно до сорока шести тисяч вісімсот доларів. От сюди. Зараз все детально розберемо. Суть ідеї полягає в тому, що боковик в даному випадку в нас не витримав, пробив важливий рівень. Рівень у нас тут складає п'ятдесят шість тисяч сто п'ятнадцять, трішечки він підкоректований не п'ятдесят шість сто вісімдесят, а п'ятдесят шість сто п'ятнадцять. Ми пробиваємося вниз, закріплюємося нижче боковика і йдемо тестити теж. Тут є менший боковик, орієнтовано ось він тут. Так, давайте змінимо імбаланс зона.
рейндж. Ось, ось так ми бачимо, що тут. Відповідно, по теханалізу знаємо, що боковик це нас виступає таким теж точкою опори, бо тут була зібрана ліквідність, там тут зосереджені, зосереджені гроші, це важливо. Відповідно, ціна пропускається внижче і тестить рівень п'ятдесят дві тисячі. В поганому сценарію п'ятдесят дві тисячі доларів за один біток рівень не витримує, таким чином ми опускаємося ще нижче. І наша середня така ціна, куди можемо ми опуститися, це якраз є діапазон сорок шість тисяч по сорок чотири тисячі сімсот. Ми опускаємося сюди, тестимо всі ці рівні. Тут самий цікавий момент, що якраз в діапазоні від п'ятдесяти двох тисяч е, і опускаємося нижче орієнтовно до сорока чотирьох тисяч сімсот. Це буде якраз така зона накопичення в біткоїні для того, щоб потім вийти вверх. Це буде зона накопичення. Відповідно, коли так це станеться, альті буде дуже погано, тому що буде прогнозуватися, що біткоін-домінація буде рости догори. Закладається те, що п'ятдесят вісім процентів буде складатися домінація біткоїна на даний момент. Тож альті буде погано з одної сторони, а з другої сторони ми зможемо закупити альту по ще дешевих цінах і більше заробимо профіт. Тож, друзі, дивіться уважно на цей графік, запам'ятовуйте. Я не гарантую, що це іменно так буде, але більшість того, що логіка поводження ціни, можливо, це станеться. Таким чином ми опустимося, побудемо в боковику, відоб'ємося від трендової лінії. До речі, тут важливий момент, головне, щоб трендова лінія ще витримала. Якщо ні, то ми підемо ще вниз-вниз. І тридцять тисяч буде, і тридцять п'ять, і ще ще. Якщо так дивитися до нижнього, там ще в нас є боковик, то можна взагалі сказати, що рівно тридцять тисяч може бути. Ну, наскільки я вже не закладаю ціну, но маємо, що маємо. Витримує трендова лінія, тут ми накопичуємося і туди ростемо. До речі, це досить гарно співпадає з тим, що ми проходимо цей період через ціле літо, і орієнтовно в вересні місяці ми вже маємо бути в цьому зоні накопичення. Ця зона накопичення, вересень, жовтень і вже приблизно листопад, грудень ми вже повинні з нього виходити і покоряти вже нові-нові вершини. Ну, досить цікаво виглядає, і ще можна там в додаток е, людям, які люблять класичний теханаліз, можна буде тут намалювати ось такий падаючий клин, досить гарно виходить, дуже гарно, прямо як книжка пише. Ось такий падаючий клин, який успішно пробивається догори, ретест і ту зиму. Тоді вже буде все інше. Туди вже буде наші справжні заробітки і наші профіти. Відповідно, і альта в той момент вже теж буде дуже сильно бурхливо рости.
Бо, повторююся, домінація у нас може бути ой-ой-ой. Ще закладаю її п'ятдесят вісім процентів, якщо на то станеться. Ну, надіємося, що цього не допуститься, особливо ця трендова лінія нам не дозволить, може ще трішечки поростем, там п'ятдесят шість процентів домінації, п'ятдесят сім процентів, розворот і вже внизу, і вже піде вниз. Ну, відповідно, це трішки вже гадалочка, но попробувати можна. Для мене це досить такий гарний варіант. Гарний варіант розвитку подій. Тож, друзі, без паніки, все буде чітко, трішечки буде важко, відповідно, трішки треба буде ще почекати, але треба накопичувати гроші, потрібно ще купляти, докупляти, закуплятися, затаритися. Це, от ця історія, що у нас зараз відбувається, це так, як робити консервацію на, на зиму. То саме літо золоте, є що закрутити, огірочки, помідорчики. В даному випадку у нас картопелька – це наша біткоін. Осінню ми трошечки її позбираємо, посадимо якраз, позбираємо і будемо рости. А огірочки – то якраз наша альта. Огірочки, помідорчики – це буде наша альта. Тож, все в силі, все чітко. Е, готуємося, більше нічого не можу сказати. Головне завжди купляти. Отак то. Наразі в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в новому відео. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї ідеї. І всім па-па!